Рада вітати вас, малята! А давайте ну пригадаємо, із кого складається сім'я? Тато, мама, дітки. А чи бувають більші сім'ї? Ну, звичайно, можуть бути іще бабусі та дідусі. Тоді це велика родина. Я впевнена, я це знаю, що ви любите усю свою родину. Але є людина, з якою ви проводите найбільше часу із самого свого народження. Тому саме про неї ми і послухаємо зараз вірш Варвари Гринько. Називається він «Мама». Ще в колисці немовля слово «мама» вимовля. Найдорожче в світі слово так звучить у рідній мові. Мати, матінка, матуся, мама, мамочка, мамуся. Називаю тебе я рідна ненечко моя. А як ви називаєте свою маму? А ваші мами люблять квіти? Думаю, так. Пропоную вам зробити для мами квіточку. Нам знадобляться пластилін, стека, дощечка і картон. Зробимо пальчикову гімнастику і почнемо роботу. Ось цей пальчик мій дідусь, цей моя бабуся, оцей пальчик мій татусь, а цей пальчик матуся, а цей пальчик я. Ось така моя сім'я. Повторіть гімнастику для другої ручки. Ось цей пальчик мій дідусь, цей моя бабуся, оцей пальчик мій татусь, а цей пальчик матуся, а цей пальчик я. Ось така моя сім'я. А тепер почнемо працювати. Викладаємо на дощечку пластилін, який нам подобається. За допомогою стеки відрізаємо шматочок від одного. Добре розминаємо, розігріваємо його пальчиками і робимо кульку. А з цієї кульки робимо серединку квітки, притискаючи цю кульку до картону у верхній половині аркуша. Потім так само відрізаємо інші кольори і робимо для квіточки різнокольорові пелюсточки. Для цього відрізані шматочки пластиліну ми теж розминаємо, скочуємо в кульку, а потім трошечки витягуємо з одної сторони, для того, щоб цією стороною прикласти до серединки і також притиснути до картона.
Якась пелюстка може бути червоного кольору, інша рожевого, ще якась блакитного та інших кольорів, які вам подобаються. А ще вашій квіточці треба стебло, на якому вона росте, а також листочки. Для стебла ми беремо зелений колір, ділимо пластилін на кілька шматочків. З одного ми робимо довгу-довгу ковбаску. Із неї буде саме стебло. Прикріпляємо його, зайве відрізаємо. А потім знову ж таки скочуємо кульку, яку витягуємо у довгеньку качалочку і формуємо листочки. За допомогою стеки листочки ми можемо прикрасити візерунком, тобто намалювати прожилки, які завжди бувають на листочках у природі. У вас вийде яскрава різнокольорова квіточка. Я впевнена, що мамі вона дуже сподобається. Але і я хотіла б на неї поглянути, тож чекаю на ваші роботи. Бувайте!